Всіх вітаємо! Виконаємо підсумкову роботу створення обчислених електронних таблиць, обчислення в електронних таблицях, побудова діаграм. Ви бачите посилання на папку підсумкова практична. В ній містяться три файли. Це файл презентація, практична робота, інструктивна картка, ось вона, і сама заготовка практична 4. Нам треба спочатку відформатувати таблицю за зразком. Для цього ви натискаєте «Файл», «Копіювати», обираєте свою папку і копіюєте в цю папку. Ви бачите, що у нас повинні бути межі. Ми виділяємо таблицю і натискаємо на межі. Тут у нас заголовок таблиці, він знаходиться на об'єднаних клітиночках, об'єднуємо клітиночки і розміщаємо по центру наш заголовок. По центру. Заголовок, ви бачите, має синій колір і більший шрифт. Синій колір. Давайте зробимо тут синій, жирний і збільшимо шрифт. Так. Далі тут у нас заливка і курсив. Теж збільшимо шрифт, зробимо курсив, збільшимо його і зробимо заливку якимось кольором. Далі, разом оплата за місяць. Це ми зараз введемо формулу і ще далі відформатуємо. <clears throat> В комірці D3 у нас міститься формула. Ми повинні підрахувати, скільки спожито за місяць за, наприклад, електроенергію, якщо ціна за кіловат 1 гривня 44 і спожито на 212 кВт, то нам треба написати равно Равно. І далі програма сама пропонує нам B3 на C3. Я табуляції погоджуюсь. От, B3 на C3. Тепер ми протягуємо маркером автозаповнення потрібні комірочки. Тобто ми з вами порахували, скільки нам платити за газ, помноживши B4 на C4, скільки за воду, помноживши B5 на C5. Тепер знайдемо, скільки разом нам треба заплатити за комунальні послуги. Для цього нам треба скласти всі значення комірочок D3, D4 та D5. Ми викликаємо функцію сума і значення обираємо мишкою, так виділяючи їх. D3, D5. Тискаємо Enter. Ми відформатуємо тут червоним кольором, зробимо шрифт червоним, жирним. Так, подивимось, схоже на цю табличку. І ще спожито сірим треба залити фоном. Ось тут спожито. Спожито чи все, да? Все треба залити, весь діапазон стовпчика D. Давайте сірий оберемо колір. Ось таким чином ми зробили. Все. Давайте зробимо нижній край таблиці, межу нижнього краю більш потовщеною. Виділимо нижній край і зайдемо ось де межі, оберемо тут лінію товстішу і тут от оберемо ось отак, нижнє. Тепер нам треба ще зробити перенесення в клітинках. В останніх двох стовпчиках ми виділяємо спожито за місяць. От. Треба зробити перенесення по словах. Давайте так зробимо, виділимо і зробимо ось перенести текст і натискаємо на цю середню перенесення. От, спочатку це не видно, але коли ми збільшимо висоту рядочка, то побачимо, що у нас текст переноситься по словах. Тобто ось Треба ще зробити його по центру. І давайте зробимо більш жирнішим його. От. Ось таким чином ми закінчили форматування таблиці. Тепер побудуємо діаграму. Секторну діаграму ось за зразком. Ми виділяємо електроенергія, газ, вода, затискаємо Ctrl та оплата за них. І натискаємо «Вставити», діаграма. Давайте її розташуємо на окремому листі. Натискаємо тут «Перемістити на власний аркуш». Нам треба вставити назву діаграми, натискаємо «Редагувати» і оформлення. Тут у нас є заголовки діаграми. Пишемо назву. Назва у нас «Комунальні виплати за місяць». Комунальні виплати за місяць. І вона повинна знаходитись посередині. Можемо обрати якийсь жирніший там стиль і розташувати по центру. Далі ще у нас є легенда. Легенда у нас розташована вгорі. Далі у нас ще є підписи даних. Ось бачите, відсотки. Нам теж треба такі зробити. Для цього ми обираємо секторна діаграма, і тут є у нас мітки. Мітки ми натискаємо тут, це значення. Або можна ще поставити відсоток. Тоді буде у відсотках відображатися. І тепер відформатуємо діаграму за власним смаком. Ми можемо зробити, як в зразку, тут жовтий колір, зелений і синій. Давайте зробимо. Виділяємо Обираємо вода, це у нас колір буде жовтий. Далі синє — це електроенергія, буде зелений. І газ у нас буде колір синій. Ну, от тепер схоже на зразок. Давайте ще ось такий фон зробимо. Фон це клацнути на діаграмі і ще зробити фон. Давайте стиль діаграми обираємо. Колір фону у нас білий, а ми поставимо якийсь там такий, наприклад, колір. Ось. А все, робота виконана. Її тепер треба поділитися нею, натиснути «Поділитися». Обмежений доступ, всі, хто має посилання, може редагувати. Копіюєте посилання, готово, йдете у Human. Тут у вас буде «Здати роботу», посилання, вставляєте посилання, <clears throat> натискаєте «Здати роботу». Все, бажаю успіхів. До наступних зустрічей.